Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Подивіться навкруги, як яскраво на вулиці світить сонечко. І сьогодні ми з вами вивчимо віршик про сонечко. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточкам маленьким. А тепер давайте з вами повторимо вірш. Слухайте уважно та дивіться на картинки. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточкам маленьким. Малята, повторюйте за мною ще раз. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточкам маленьким. Повторіть вірш разом з батьками декілька разів. У вас все обов'язково вийде. А для того, щоб ви краще запам'ятали цей віршик, давайте ми з вами зробимо сонечко з пластиліну. Ви будете дивитися на нього та пригадувати віршик. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і разом усіх збирає. Давайте ще раз пограємо. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і разом усіх збирає. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу синього кольору, пластилин жовтого кольору, дощечка, серветки. Починаємо працювати від великого шматочка. Відшипуємо шматок пластиліну невеличкий. Розминаємо його у руці, щоб він став м'якеньким. Ось так. Тепер коловими рухами розкочуємо кульку. Ось так. Тепер прикладаємо на аркуш паперу і притискаємо. Це буде наше сонечко. Тепер беремо і відчіпуємо маленькі шматочки, ось такі.
Тепер будемо їх розкочувати у стовпчики. Ось так. Ось такі промінчики в мене вийшли. І тепер ми їх прикладаємо до нашого сонечка. Ось таке сонечко вийшло у мене. А фото ваших робіт я буду чекати. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!